В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо розбирати заповіді Божі. І ми минулого разу зупинились на п'ятій заповіді Божій «Не вбий». До цієї заповіді відносяться такі гріхи, як аборт, евтаназія, самогубство, наркотики, куріння і всі інші залежності, які шкодять нашому життю і здоров'ю. У лукавого є багато клешень, щоб схопити і не відпускати свою жертву. Але однією з найбільших клешень є проблема алкоголізму. Один з найбільших ворогів християнства, ворогів також нашого українського народу, який знищив незліченне число наших родин. Я з певністю можу сказати, найбільшим ворогом, я думаю, є Рудна. Я маю відношення до Рудна. Мій батько тут ріс. Мій дядько вмер від горілки. Я сповідаю, я бачу, я чую. Рудно тоне в горілці. Ну, так само, зокрема, як наша Україна тоне в горілці. І що дуже шкода, що в ці клешні потрапляють добрі люди, добрі люди і майстри своєї справи, які могли би принести багато користі своїй сім'ї, своїй родині і Україні. У Святому Письмі, ну так неоднозначно пише про вживання алкоголю. Так, можна чи не можна? Пише, вино звеселяє серце людини. Вживай трохи вина для твого шлунка і частих хворіб. Тобто вживай вино, щоб не було частих хворіб. Вино життя для людини, якщо п'ють його в міру. Каже еклезіаст мудрий, що за життя, коли вина немає? Вино створене на радість людям. Радість серця і веселість душі – це вино, коли його п'ють у міру. Тут ні разу не сказано ні коньяк, ні горілка, ні лікер, ні щось інше. Тут мова йде тільки про вино. Ми сьогодні говоримо тільки про вино. Горілку точно не можна, самогонку тим більше і все інше. Ми говоримо тільки вино і тільки в мірі. Біблія не забороняє вживати вино, але наполягає на помірності.
Не впивайтеся вином, що веде до розпусти. Тобто Біблія не забороняє вживання вина. Чи можна пити вино? Ну, в дужках алкоголь, бо вино також має алкоголь. Мені сподобалась відповідь одного священника. Каже, я думаю, що можна, але тільки не українцям. Італійцям, іспанцям, французам їм можна, бо вони мають міру. Нам, українцям, не можна, бо ми не маємо міри. Та я вчився в Італії півроку, там на столі завжди стояв графін вина. Пий скільки хочеш. Но вино постійно лишалось. А ми, українці, що би робили з тим, що лишається, знаєте, є такий анекдот. Що би ми робили з тим, що лишається? Ми би ще випивали і нам би ще не хватало. В Україні немає культури алкоголю. Ми п'ємо стільки, скільки влізить. В нас чуть-чуть це є пів літра або літра. В кожній вашій родині, напевно, є такий персонаж. Або ж ми зловживаємо. Що таке алкоголь? Ну, почнемо з простого та загальновідомого. До складу пива, вина, горілки і інших напоїв входить алкоголь, етиловий спирт, етанол. Та це вивчають у середній школі, там має свою формулу. Але, на жаль, у школі не повідомляють, що етанол є наркотичною отрутою, яка може бути смертельною. Ви знаєте, що таке ГОСТ? То в Совєтському Союзі був ГОСТ. То є державний стандарт щодо якості продукції. Тобто воно давало визначення на кожну продукцію. То у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році офіційний ГОСТ давав визначення на етиловий спирт як легкозаймиста, безбарвна прозора рідина з характерним запахом, належить до сильно діючих наркотиків. То тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році визначення чомусь змінилось. Пише ГОСТ, етиловий спирт – це є легко займиста, безбарвна, прозора рідина з характерним запахом. І все, крапочка.
Тобто за двадцять років сильнодіючий наркотик, звичайно, під тиском виробників алкогольної продукції, став звичайною безбарвною рідиною з характерним запахом. Проте зміна ГОСТу не змінила сутності алкоголю. Як впливає на здоров'я? Ми знаємо, що їжа і пиття, коли вона потрапляє у шлунок, вона перетравляється, та, шлунковим соком. Той шлунковий сік такий ядерний, що він вам просто все перемеле. Але він, уявіть собі, не може справитись з алкоголем. То ви собі можете почитати в інтернеті. Шлунковий сік не може справитись з алкоголем. І цей алкоголь входить у стінки шлунку і з кров'ю доходить всюди. Ну і найперше він йде до мозку. Алкоголь кровотоком потрапляє в мозок, де починає процес руйнування кори головного мозку. Після кожної чарки вина, після кожного бокалу пива чи горілки, людина обов'язково стає, так легко сказати, менш розумною. Смертність від алкоголю перевищує смертність від раку і від інфарктів. Як може не бути гріхом те, що вбиває, те, що шкодить? Звичайно, це є гріх. Святий Альфонс Лігуорі каже, п'янство є смертний гріх, який породжує безліч інших смертних гріхів. Увага! Навіть якщо ви випили і пішли спати. Альфонс Лігуорі каже, що п'янство – це є смертний гріх, навіть тоді, коли ви собі випили і пішли спати. Апостол Петро і Павло кажуть, чуваймо та будьмо тверезі, кінець усього близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Противник наш диявол ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи, кого б пожерти або споїти. Амінь. Слава Ісусу Христу!